Доброго дня! Сьогодні розглянемо 32-й код матриці долі, який називається «Відпрацювання фінансової карми». Головним вашим завданням є фінансовий супровід людей, які не можуть самі відбутися в житті. Проте цей супровід полягає не в банальному сліпому наданні грошей кому-небудь. Ви можете допомагати коштами і інформацією про те, як вкласти, заробити гроші лише тим, хто може гідно скористатися вашою допомогою. Ваша допомога має скеровуватися не на проїдання, а на розвиток. Тому, якщо будете комусь допомагати, завжди цікавтесь, куди піде ваша допомога. Ви можете бути дуже успішні в бізнесі, якщо будете дотримуватися законів. Представники даного коду отримують матеріальні блага, коли знаходяться у виробничому процесі. Вашою спокусою є необдумана щедрість. Вашим завданням є навчитися правильно ставитися до матеріальних благ, а не заохочувати чужу безвідповідальність і жадність. Ви маєте зрозуміти, що гроші – це не культ, а лише засіб реалізації потреб в матеріальному світі. І пам'ятайте, вам важливо навчити людей вкладати гроші в те, що буде нести користь людині і її дітям.